Друзі, привіт! Сьогодні показую другу вправу від стресу. Вона дуже ефективна, але проста. І називається вона 4-7-8. Чому 4-7-8? Тому що 4 секунди ми вдихаємо, 7 секунд ми тримаємо дихання, 8 секунд ми робимо видих. Як це працює? Все дуже просто. Коли ми робимо вдих, у нас активується симпатична нервова система, а коли ми робимо видих, активується парасимпатична нервова система, в котрій ми знаходимося у спокої. І за рахунок того, що у нас дуже короткий вдих і дуже довгий видих, наш організм 80% знаходиться у спокої. Тобто ми, грубо кажучи, віднімаємо 80% від можливого стресу. Ви мене запитаєте, але Макс, в попередньому відео ти нам показував вправу, котра позбавить будь-якого стресу. І я вам скажу, що є невелика різниця між цими вправами. Справа в тому, що ту вправу можемо використовувати, коли ми знаходимося поза ситуацією. Тобто ми, наприклад, посварились з кимось, і за рахунок цієї вправи заспокоїлися, або відбувся вибух, ми сіли, заспокоїлись. А 4-7-8 більш підходить до випадків, як, наприклад, сьогодні, коли 30 хвилин йде обстріл, працює ППО і все таке інше, і не вийде використовувати ту попередню вправу. А ця вправа якраз буде у нагоді. Ви можете сидіти і просто півгодини поспіль дихати в такому паттерні. Не дивлячись на те, що ця вправа елементарно проста, її ефективність просто зашкалює. Ну, персонально для мене. Як маленький приклад, я готувався до походу на Говерлу, дуже багато ходив на холод, шукав механізми, як заспокоїтись, як прийняти холод, біль і тому подібне. І в один день я використав цю дихальну вправу, і вийшло так, що я сидів на вулиці в мінус 10, в такий хороший сильний вітер під час повітряної тривоги, і в мене вийшло медитувати десь хвилин 10-15, на мені створилася корка льоду, на мені таяла вода, вітер це все дув, ну це дуже так, я вам скажу, дуже критична якби ситуація, і зазвичай людина буде просто у шоці, і буде обмороження і тому подібне. Але через 4-7-8 я так собі спокійно посидів і пішов додому без жодних проблем. І ще ця вправа ідеально підходить під час панічних атак. Одразу кажу, що вона не прибере повністю у більшості випадків, але точно вона якби згладить кути, вам буде легше і не буде відчуття того, що ви там зараз помрете. Ну, тобто все буде набагато легше проходити. І після цієї вправи, наприклад, ви доходите додому, можна опустити голову у лід по цю лінію, як я казав в одному з попередніх відео, і тоді ви 95%, що ви закінчите панічну атаку. Ну і власне все. В наступному відео ми вже з вами подихаємо. Так що підписуйтесь та переходьте в мій профіль і дивіться, дихайте разом зі мною. Гарного дня!